Розглянемо сьогодні модельний ряд, який називається AirTact. Це дуже популярні гвинтівки, вони відрізняються таким досить футуристичним дизайном і представлені відразу в двох виконаннях: зі звичайною сталевою витою пружиною і з фірмовою газовою пружиною, яка виготовляється на заводах Hatsan і має маркування Vortex, прямо як оптичні приціли. Загалом, що про них можна розказати цікавого? Ці пневматичні гвинтівки є повнорозмірними, загальна довжина їх сто тринадцять з половиною сантиметрів, при сталевому нарізному стволі довжиною тридцять сім сантиметрів. І при цьому маса цієї гвинтівки два цілих шість десятих кілограма. Тобто це дуже легка зброя, яка не ускладнює процес стріляння з рук, стріляння стоячи, сидячи. І маса цієї зброї при енергетиці двадцять джоулів на витій пружині і двадцять п'ять джоулів на газовій дозволяє вам комфортно стріляти, в принципі, з будь-якого положення. Модель AirTact, як ви помітили, має такий досить агресивний дизайн, який асоціюється, в принципі, більше з вогнепальною, ніж з пневматичною зброєю. Тут такого, такої конфігурації приклад, який більш притаманний тактичним помповим рушницям турецького виробництва. Але тут він також, в принципі, має сенс. Тут дійсно еластичний гумовий потиличник, який досить приємний, він досить так просто вминається, і під час стрільби він компенсуватиме віддачу, але при цьому досить легко все це діло тримається навіть однією рукою. От тут розвинені підпальцеві виємки, руків'я об'ємне, руків'я має насічку. В принципі, в плані утримування цієї зброї все досить зручно. Також тут спусковий механізм, який регулюється за зусиллям спрацювання, напівавтоматичний запобіжник. Що ми також бачимо? Бачимо такої нестандартної конфігурації цівку, яка, в принципі, під час вкладки цієї рушниці таке відчуття, неначе ти дійсно тримаєш в руках турецьку помпу. От, але, тим не менш, при стрільбі з рук це, я думаю, вам сподобається. Особисто мені це зручно. Також ми тут бачимо два посадкових місця по одному з кожної сторони, які передбачають докомплектування цієї ложі планками Пікатіні. Якщо ви, наприклад, хочете поставити сюди якісь додаткові аксесуари, можливо, якийсь ліхтарик, все, що заманеться загалом, така можливість тут передбачена. Також ми бачимо поверх сталевої труби компресора цієї гвинтівки полімерний кожух, який несе на собі комбіновану базу кріплення, яка поєднує планку Вівер або Пікатіні з одинадцятиміліметровим стандартним ластівчиним хвостом. Таке поєднання дозволяє ставити сюди оптичні приціли на будь-які кріплення, будь-які моноблоки, які знайдуться у вас на хазяйстві. Це буде ласта, чи Пікатіні, чи вівер, без різниці. Все сюди можна поставити, а з допомогою цього стопора все буде надійно кріпитися і не буде соватись вздовж цієї бази. Енергетика двадцять джоулів, я думаю, в принципі, цілком дозволяє ставити сюди полімерні бази. В плані надійності це ще потрібно буде, звісно, потестити, але чисто суто теоретично це не має викликати якихось проблем. Відкритий приціл тут цілком стандартний, аналогічний всім тим, що ми бачили на попередніх моделях гвинтівок Optima. Він регулюється по висоті, по горизонту.
Має досить відчутний клік поправки і числові значення на барабанчику внесення поправки, що спрощує вам пристрілку і внесення потім поправок під час стрільби, якщо така необхідність у вас виникне. Мушка тут також оптоволоконна, вона закріплена в такий собі імпровізований ластохвіст і зафіксована гвинтом. Її також можна відрегулювати по горизонту, якщо така необхідність виникне. Ствол вкритий полімерним таким кожухом оригінальної форми з таким імпровізованим дульним пристроєм, який чимось нагадує дульне гальмо, компенсатор. Само собою, ви розумієте, що необхідність в дульному гальмі на такій зброї відсутня. Але це більше питання естетики, питання дизайну, питання привабливості цієї зброї. Такий дульний пристрій, він спрощує вам процес заряджання цієї гвинтівки, тому що за нього триматись значно зручніше за рахунок оцього об'єму і за рахунок того, що полімер не так охолоджується на вулиці, якщо стріляти за низької температури. Тобто в певній мірі це додає комфорту і навіть дещо захищає ствол цієї гвинтівки від корозії. Але також це несе деякі моменти в тому плані, що муфта ствола виконана з полімеру, а не зі сталі, як на інших моделях. По цій моделі, мабуть, і все. Інша версія цієї моделі, яка називається AirTact E D. Як на мене, все-таки дещо скромніша. Тут більш такі класичні форми, більш стриманий дизайн ложі, напівпістолетне руків'я, отвором для великого пальця, дещо нагадує мисливські версії карабінів. Також бачимо високу щоку типу Монте-Карло. Потиличник на прикладі цієї версії, він значно менш еластичніший, він такий прям дубовий. Таким потиличником можна в разі чого і каструлю відбити якомусь орку. Ну, тим не менш, у всіх інших моментах ця гвинтівка, в принципі, аналогічна до попередньо оглянутої. Такий самий автоматичний запобіжник, регульований спусковий механізм, база кріплення оптичного прицілу, відкритий приціл з оптоволоконними вставками, ствол такий самий. Я, я, чесно кажучи, в захваті від їхнього дизайну цих надульних пристроїв. У мене на Ремінтоні семисотому, на триста восьмому калібрі дульний пристрій значно компактніший і скромніший, ніж на цій пневматиці з двадцятиджоульною енергетикою. Ну, тим не менш, як показує досвід продавця, мій власний досвід, такі от тактикульні гвинтівки, вони дуже часто розглядаються в якості гвинтівки там, на подарунок якомусь підлітку, який захоплюється зброєю, хоче мати в себе у власному користуванні хоча б пневматичну, але таку, щоб уже тактикульну гвинтівку, яка дозволить тюнінгувати її, ставити сюди різні коліматори, оптичні приціли, ліхтарики, тренуватись у стрільбі навскидку, у стрільбі з мішка і оці всі речі. Так як ця гвинтівка пружинно-поршньового типу, тобто переламуємо ствол, вставляємо кульку, вона однозарядна, вона не вимагає жодного додаткового обладнання, ніяких насосів. І в плані вартості пострілу це дуже приємна штука для плінкінгової стрільби, для тренувальної, для навчальної стрільби. Але варто розуміти, що для того, щоб досягти найкращих результатів точності, тобто розкрити повністю потенціал цієї турецької гвинтівки, наскільки вона може, потрібно використовувати якісні кулі. Або чеського виробництва, кулі джей ес бі мається на увазі, або німецького Handler Natterman.
На дешевих кулях стрільба з такої гвинтівки, ну, метрів на десять ще можливо, а далі вже дуже важко. А на цьому, мабуть, і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним, допоможе при виборі вашої пневматичної гвинтівки. Дякую, що підтримуєте нас лайком, підпискою і незлим коментарем. До зустрічі!